Всім доброго дня, хто дивиться це відео чи вечора. Значить, появилася така проблемка на мотоциклі. Включаємо зажигання, заводимо мотоцикл. Мотоцикл працює. Виключаємо зажигання, і мотоцикл у нас не глохне. Взагалі нічого не працює. Він як і робив, так і працює далі. Значить, дивіться, яка ситуація. Дуже часто це виникає в мотоциклах. Зараз я вам покажу, що саме. У нас, в общем, ось до тута від зажигання ось до сам провод іде. Ось до цей чорний з білим. Бачите, в когось зелений з білим, в когось чорний. Ну, саме потрібно ось до чорний цей провод, щоб, тобто, на проводі було біла полоска. Так ось продовження цього провода. Сама часта проблема — це тут воно пережимає в рулю. У мене ці всі кіші там сховані і вони хомутами замотані. І коли повертаєш руля, воно тут десь своє дає і перетирає сам цей провод. В общем, от продовження от зажигання провод іде. І от сам цей провод. Відразу пробуйте, якщо у вас зажигання виключаєте і не глушиться мотоцикл, сразу лізьте сюди. І відразу цей провод пробуйте тягнути. У мене він, як бачите, тягнеться. Обрив. Зараз буду оце все розрізати, ізолентою замотаю і покажу вам. В общем, розрізав я цей чорний кожух, підключив тут два провода, виходить. Один йде на зажигання, чорний, і другий цей чорний йде на виключення цієї кнопки. От. Соєдинив. Все, зараз ізолентою перемотав. Зараз давайте перевіримо з вами, чи виключається наше зажигання. Заводимо мотоцикл. Виключаємо зажигання, і мотоцикл у нас глохне. Все чітко. Можна з кнопки теж заглушити. Все, як бачите, все працює чудово. Тому всім гарного дня, поменше поломок.